Вітаю на каналі Погляд на Події.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить.
Малюки, що пускають кораблики. Ця зворушлива скульптурна композиція, присвячена дітям-засновникам Києва, з'явилася в нашому місті у травні дві тисячі сімнадцятого року.
Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона:
Три маленькі хлопчики, які є прообразом легендарних Кия, Щека та Хорива, спокійно граються паперовими корабликами, а неподалік на лавці сидить маленька дівчинка Либідь, яка щасливо усміхається своїм братикам.
хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, дуже не знаю, хвиля носить і буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене.
Вважається, що Кий є найвищим серед дітей. Він тримає руки піднятими догори. Щек стоїть та розглядає кораблик у своїх руках, а наймолодший з братів, Хорив, вже пускає свій кораблик до Дніпра. Варто зазначити, що ця скульптура одразу ж припала до душі багатьом киянам, а маленькі герої час від часу змінюють свої вбрання від вишиванок до княжих вбрань.
Що тут думать, що тут жити, що питатися про ці, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра бити.
До побачення, до нових зустрічей на каналі Погляд на Події.
Кажуть, що природа мати держить нас, як їм дам тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере.
Бережіть себе та своїх близьких.
Не.